Шість крутих узорів на кубіки Рубіка три на три. Перший е, шахмати. Як ви бачите, що, що це прям шахмати дуже похоже. Другий. Точка. Як ви бачите, що прям точки дуже виглядають. На кожному стороні центр е, другого кольору. Третій. Суперфлип. Для цього треба зробити раз, два, ще зробити три рази. Куточки отак і перегортаємо отак. Робимо те саме. І от. Чому це суперфлип? Тому що всі куточки оці перевернуті тут. Да, зібрано. Четвертий буде складнішим, називається безкінечна змія. Е, треба зробити отакий алгоритм. Ось. Як ви бачите, що прям змія дуже похожа, тому що очі у нас виходить. Просто змія йде як сторону до сторону. Він дуже прикольно виглядає. Треба то саме зібрати цей кубик. Ось, получилось. П'ятий називається куб в кубі. Куб в кубі. Треба з його зробити отакий алгоритм. Буде дуже складним, щоб треба його вивчити. Робимо отакий алгоритм.
Чуєш, <clears throat> ти не говориш уже?
Е,
Не говориш уже? Масичучка вже літературну зв'язку сина. Ем, як йому написати? Е, Він
О, як ви бачите, що тут є кубик в кубі. Як ви бачите, що тут є теж кубик.
відповідати за
Виглядає це прям дуже-дуже класно.
явно, я не можу
Щоб його зібрати, треба е, зробити е, алгоритм перекрутив в обратну сторону, задом наперед.
Хтось навіть правильно написав. Ви признайтесь, мій син ухилянт, і я не можу повлиять на його вибір. Він вибрав сам собі майбутнє, я не можу е, впливати на його вибір. А? А за чоловіка нічого не написала. Та, та, та я теж так думаю.
Як ви бачите, що тут чомусь розібране. Зараз я його зберу, просто почекайте декілька, ну, секунд. Я його зберу.
Зібраний тре і сьом, і останній алгоритм е, це куб в кубі в кубі. Трьохслойний куб. Треба зробити на всього такий алгоритм.
Накал боевых действий высокий, но мониторинг телеграм-каналов указывает на снижение темпов наступления российской армии. И Агентство приводит две причины этого. Во-первых, украинцы стали больше минировать танкоопасные направления. То, что не делала почему-то украинская армия, она не ставила минных полей вот этого фронта, теперь ставит. Это сразу резко.
Як ви бачите, що тут три, три кубика, один на один, два на два і три на три. Дуже класно виглядає, це саме ефектний куб, ну, візерунок у три на три. Щоб його зібрати, треба перевернути. І треба теж саме зробити. От у нас вийшло. Підписуйтесь на мій канал. Всім удачі, всім пока-пока.